Усіх вітаю, з вами канал Base of Ukrainian Sports, мене звати Ілля, і сьогодні ми продовжуємо з вами стежити за турнірами. Зокрема, в нас зараз іде чоловіча кваліфікація, де Дмитро Котовський приземляє все-таки стрибок свій. Ну і зараз побачимо ми його оцінку. Чекаємо ми на оцінку від Дмитра Котовського. Поки що провальні стрибки ми подивилися від майже усіх у нас спортсменів. От показують нам українця. Загалом по формі досить непоганий стрибок. Звичайно, були певні моменти, зокрема, тіло, була сегментація між задньою частиною корпусу, назвемо це так, і ногами. Але чекаємо ми на оцінку. Я думаю, за 100 балів має бути сміливо зараз в Дмитра. І чекаємо ми, що ж українцю судді поставлять. Довго-довго судді. 114,16 для Дмитра Котовського. Бачимо 13 за форму, досить непогано, за приземлення 7,1 і 5,7 за фазу польоту. Буде, я думаю, Дмитро Котовський впевнено у фіналі. І побачимо ми вже його в боротьбі за так само загальний залік Кубка світу. Давайте я вам нагадаю, як він у нас виглядає. Отак от, досить дивна зараз вигляд цієї таблиці, але для простоти. Тян Малі в нас перший, Дзясу Сунь другий і Дмитро Котовський третій. Олександр Окіпнюк буде 10-тим, а, наприклад, Квін Делінджер, який був шостим в загальному заліку, він у нас поступився. Він поступився і не вийде на старт сьогодні, Квін. О, помилка у нас в Яна Шонвальда. Бачимо, в американців не йде наразі домашній етап. Ну і важкувато їм буде сьогодні боротися за фінал з такими стрибками. І зараз чекаємо ми на оцінку Яна Шонвальда. Одразу хочемо попередити, що ця кваліфікація буде не повною через те, що зараз немає світла, тому повністю і через певні технічні проблеми не вдалося якраз максимальну зарядку з того пристрою, з якого я транслюю, мати, тому вона повністю, на жаль, не вдасться нам її подивитися, але хоча б шматок, частину ми побачимо. Зокрема, хотілося побачити стрибки українців якомога більше. Ну, от до Максима Кузнєцова лишається 4 стрибки, я думаю, ми його точно побачимо. А якщо все-таки в нас трансляція завершиться раніше, буде фінал. Буде у нас фінал на каналі, о 9 годині він розпочинатися, там ніби має бути все нормально. Якраз що стосується відключень, тому там уже буде більш повноцінна трансляція. І дві українки вже пробилися до фіналу, це Діана Яблонська і Ангеліна Брикіна, і так само Дмитро Котовський, я думаю, теж буде в нас у фіналі. Цих балів йому має вистачити для того, щоб туди потрапити. Так, ну а ми спостерігаємо за наступним стрибком, який у нас виконував Міха Фонтень. Виконував він back full full full. Це потрійне сальто по одному з гвинтів кожному з перевороті. Ліг він на спину, тому оцінка в нього за приземлення буде невисока, в районі 4-5 балів. Побачимо, наскільки судді жорстко його оцінять. Міха Фонтень навіть 2 бали йому тут ставлять за приземлення, судді прямо не щадять нікого. 85-45, і це наразі п'ята позиція. Бачимо, поки кваліфікація в нас нікому не вдається, окрім Дмитра Котовського. П'єр-Олів'є Коте виконує свою наступну спробу back full full full. Бачимо, ми немає в нас кваліфікації зараз back full double full full, тобто потрійне сальто з двома гвинтами в кожному перевороті, тобто дуже специфічний тут у нас трамплін. І через це багато хто якраз не ризикує, а заявляє стрибки 4.05. Хоча є, от, наприклад, Дмитро Котовський виконував той стрибок, про який я вам казав, або його ще називають татусем стрибків, The Daddy на сленгу. У П'єра Олів'є Коте зараз була помилка у формі, зігнув він коліна при переході з другого перевороту на третій. От уже видно, як він згинає, тому форма буде менше 10 балів. От, дуже це добре видно, що весь переворот він тут дотримав, плюс на приземленні теж доволі погано. Тому в П'єра Олів'є Коте невисока оцінка, 85,05 за форму 9,3, 6,5 за приземлення, 5,2 за вихід з трампліну. В нас зараз Гуанпуці виконає свою спробу, і після нього буде Максим Кузнєцов.
На шосту позицію поки що в нас має П'єр-Олів'є Коте, але недовго він там має протриматись. Отож, Цігуан Пу виконає складний стрибок коефіцієнтом 4,525, back double full full full. На відміну від Деді, тут у нас змінюється порядок виконання двох гвинтів. Два гвинти виконуються в першому сальто, а не в другому. Чим це складніше? Тому що як тільки ти набираєш висоту, тобі одразу треба два гвинти прокрутити, потім вже по одному. Це фізично важче зробити, бо при наборі висоти якраз один гвинт робити набагато легше, а вже потім, коли висота набрана, робити два. Але Цігуан Пу вдається, він приземляє стрибок майже ідеально з точки зору приземлення. Ну і зараз подивимось на форму, якихось таких суттєвих помилок в нього не було, тому показує він на посмішку. А хоча, ви знаєте, були помилки тут, він підгинав ноги, тому збавка буде за форму. Тут була сегментація, не повністю зігнуті коліна, але все одно був момент з формою. Ну і хоча приземлення чудове. Можливо, десь якраз розумів, що треба йому підігнути трохи ноги, адже якби він цього не зробив, він міг би цей стрибок не приземлити. Але збавка буде у нас у китайця. 119,46. Ми бачимо, за форму йому збавили дійсно 12,7, але приземлення 7,8. І за рахунок коефіцієнту він тут витягує цей стрибок. І наразі на першу позицію обходить він у нас Дмитра Котовського. Ну а ще один українець зараз виконає свою першу спробу, це Максим Кузнєцов. І спостерігаємо ми за його стрибком. Він виконає дуже цікавий варіант, якого я щось у Максима навіть і не пам'ятаю. Back lay double full full, на відміну від Деді, перше сальто — це сальто прогнувшись. Цікавий дуже вибір від Максима. І побачимо, чи вдасться йому вдало його зробити. Чудовий стрибок від Максима! Сподобалась форма, трохи оце приземлення, але нібито він вже не має це рахуватися за помилку, бо поза зоною він не впав, але так задрейфував трохи. От зараз дивимось ми на повтор. Чудово просто вилетів він з трампліну. Так, був момент з тим, що ноги трохи схрещувалися, тому за це буде збавка у нас в формі. Але вихід з трампліну, ну не знаю, як судді тут, звичайно, оцінять. Приземлення трохи не вертикальне, тому теж буде за нього збавка. Але він великий молодець, зараз чекаємо на його оцінку.
Можливо, побореться. Енвер Аблаєв дуже задоволений цією спробою, і сам Максим посміхається. Тому чекаємо. 109,8 в нас за стрибок коефіцієнтом складності 4,175. Бачимо 13,2 за форму, чудова оцінка. За 7,4 приземлення досить щедро судді оцінили, в середньому по 2,5, не, трошки менше, ніж 2,5, бо все-таки тут судді різні оцінки виставляють, тому не завжди може бути оцінка кратна 3. Максим Кузнєцов на третій позиції, і це чудова заявка на фінал від українця. Можемо ми побачити 4 українців у фіналі. Давненько в нас не було такого потужного представництва, але минулого сезону було. Еміль Надо виконає зараз back full full full, потрійне сальто по одному гвинту в кожному з переворотів. Як у дівчат багато хто виконує... Ні, це дуже поганий стрибок був з точки зору форми, це повз фінал. Ну, принаймні, якщо не буде зараз якихось ексцесів, але форма тут має бути не більше 10 балів. Я не бачу, за що тут ставити більше 10. Зігнуті були коліна вже на переході з другого сальто на третє. Навіть на початку другого сальто, от дивимось ми зараз повтор. По-перше, вилетів він вже сегментованим, але далі це все тільки погіршується. Якщо перше сальто ще можна пробачити, але тут вже була помилка, то далі він просто згинав ноги, ну і це буде дуже невисока оцінка за форму. Чекаємо ми, яка саме. 7,5 за форму, невдалий стрибок у нас від Еміля Надо. І в підсумку він повз фінал, зараз вже 10-та позиція. Маю вас попередити, що невдовзі трансляція завершиться через технічні причини. Дуже нам прикро, звичайно, але два гарні стрибки ми побачили від українців, тому обов'язково приєднуйтесь на фінал. До нас будемо ми фінал висвітлювати на нашому каналі о 21-й годині. Тому зі світлом якраз тоді все буде добре і зможемо ми повноцінно вже стежити за головними змаганнями дня. Нагадаю, що це в нас передостанній етап Кубка світу. Останній відбудеться тут же, в Лейк-Плейсіді, вже завтра. Тому завтра якраз у нас буде заключний ефір цього року саме щодо лижної акробатики, бо після цього вже стартів у нас не буде, це кінець сезону, далі Олімпійські ігри і на цьому все. Ну, будуть ще Кубки Європи, але ми вже не будемо це висвітлювати. Але обов'язково це буде на нашому каналі в Telegram і сторінці в Instagram, і в Facebook так само, як просто пости з результатами.
Казах, ну, відносно непогано він виконав, як для себе. Але тут же, якщо в дівчат поки що щось в казашок геть великі проблеми, в них кілька років тому були непогані конкурентні спортсменки, але тут їм, бачимо, важкувато. Але в чоловіків зараз 87,07, і це навіть у нас ще й висока позиція, поточне сьоме місце. Габріель Діон, він виконає back full full full. І наступним буде Ян Гаврюк. Ми сподіваємося, що встигнемо ми його якраз стрибок з вами побачити. У Габріеля Діона була сегментація в тілі, тому за це буде збавка в формі одразу же. Це не були підігнуті коліна, як були в Еміля Надо, але це все одно значна збавка в формі. Вихід з трампліну, ми бачимо, теж не впевнений, він вже одразу почав підгинати ноги, і це буде форма в районі 11 балів. Ні, 11 балів це багато, 10 балів йому десь за цю форму має поставити. Хоча чим більше я дивлюся на цей стрибок, тим менше він мені подобається, чесно кажучи. Тому не дуже висока оцінка буде в Габріеля Діона. Чекаємо, яка саме. 94,36, п'яте. А бачимо, все-таки перша моя думка була правильна, 11 балів. Йому поставили тут за форму. 6,8 за приземлення, 5,4 за вихід з трампліну. Ну і Ян Гаврюк у нас виконає наступним свою спробу. Наразі п'ята позиція у Габріеля Діона. Ну а ми стежимо за нашим українцем Ян Гаврюк. Виконає він back full, double full, full. Стрибок той самий, що і Дмитро Котовський в нас виконував. Побачимо, наскільки добре вдасться його виконати цьому представнику України. Врятував він стрибок цей, але буде в нього збавка в формі. Я підозрюю, що це буде форма десь 10,5 балів, тому що суттєво він рано розкрився вже на фініші стрибка, зігнув там коліна, плюс вилітав він навіть сегментованим, але намагався тримати лінії, тому доволі непогано. Але от останнє сальто якраз в нього не дуже вдалося. Ми побачимо, яка зараз буде в нас оцінка в Яна. Витягнув він тут приземлення.
І чи буде її достатньо для фіналу? 96,46. Бачите, я сказав, що форма буде 10,5. І скільки судді ставлять? Рівно 10,5 за цю оцінку. 5,1 за вихід з повітря, 6,2 за приземлення. Ну, навряд чи ми до Олександра Окіпнюка зможемо все-таки дотриматися, але боліваємо ми за українців далі, може навіть 3 українці буде в фіналі, щось поки що Україна досить потужно виступає. Звичайно, це в нас виступило лише 15 спортсменів, далі ще стільки ж. І Ентоні Ноель, він виконає зараз свій стрибок. Рятує цей стрибок Ентоні Ноель, він приземляє його на задню частину лиж, тому буде збавка в приземленні. По формі видимих помилок не було, тому це вже непоганий знак. Був момент, коли в нього нога, трохи таке відчуття, ніби судому він в повітрі схопив і смикнув ногу один раз. Так само схрещував він лижі, але щодо ліній, то дуже добре він їх тримав. Тому форма може бути і непогана. Якби я ставив, я б десь в районі 11,7, 11,8. Може, судді навіть вище поставлять. Зараз чекаємо ми на оцінку Ентоні Ноеля. Але досить гідний стрибок від канадійця. Судді навіть ще вище ставлять, ніж я, 12,6 йому за форму. І обходить він Яна Гаврюка, опускає його на п'яту позицію. Далі представник Китаю Сінді Ван. Але дійсно гарний тут був стрибок. Хоча й невеликий коефіцієнт складності, але гарно його виконав у нас канадієць. Так. Сінді Ван виконує back double full full full, трюк, який у нас виконував Ці Гуанпу. То ось зараз можна буде порівняти, хто краще якраз.
Так, іде в нас, зараз вимкнувся ноутбук. У мене Сінді Ван. Ще тримається якось зарядка, але я вас попереджаю, що трансляція може перерватися в будь-яку хвилину, тому щоб ви не дивувалися, ми почуємось з вами вже на фіналі о 21 годині. Трансляція буде незабаром створена, тому підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити фінальну трансляцію. Ми чекаємо на оцінку від Сінді Вана. І четверта позиція в нього 102,71. За форму бачимо, збавка суттєва 10,9, але коефіцієнт складності тут врятував китайця. Той факт, що він робив два гвинти в першому сальто, його виводять найімовірніше до фіналу. Дзясу Сунь, один з претендентів на глобус у нас. І вже в цьому фіналі якраз буде він намагатися спершу до нього потрапити, а потім і боротися за статус найкращого стрибуна сезону, але зараз помилка в Дзясу Суна, і ця помилка може його лишити без фіналу. Невдалий стрибок. Якщо казати про форму, ну по формі суттєвих збавок не має бути, тому що тіло натягнуте. Єдине, з руками тут були певні моменти під час особливо переходу з першого сальто на друге, але тут він ще й руками торкнувся на приземлення, тому приземлення йому тут все зіпсує. Зараз чекаємо на оцінку від Дзясу Суня. Довго-довго виставляють оцінку. Дзясу Сунь в нас обходить Яна Гаврюка, однаковий у них результат, але за форму Дзясу Суню тут, ну дійсно, форма в нього була хороша, 13 балів йому ставлять за форму. Ну і зараз представник Білорусі в нас стрибає з дуже слабким стрибком, back full, double full, подвійне сальто, два гвинти в другому сальто, навіть не в першому. Тобто дуже низький коефіцієнт складності, і треба ідеально цей стрибок виконувати для того, щоб боротися за високі місця.
Жахливе виконання цього стрибка, це не буде високий бал, десь може 80 балів або і менше в Драб'янкова. Дуже слабкий стрибок і за складністю, і за виконанням. Білоруська школа здає, білоруська школа здає. За час відсутності їхньої на міжнародній арені це вже не ті білоруси, які були до початку повномасштабного вторгнення. У них була дуже одна з сильних шкіл. Ну, традиційно наша школа китайська, американська, канадійська, австралійська, якщо ми беремо дівчат. Ну і от білоруська і російська. Вони теж були досить сильними, але російську ми, слава Богу, не бачимо. На цих стартах її на Олімпіаді точно ми не побачимо, це вже приємно. А от білоруську, на жаль, ми побачимо, щонайменше Ганну Гуськову і, напевно, щонайбільше. Інші не мають там проходити на Олімпійські ігри, я сподіваюся. Тому одна спортсменка в Білорусі все-таки відібралася. Олександр Окіпнюк, не знаю, чи зараз вам ще мене чутно, але back double full full виконає він. Складний стрибок, 4525 коефіцієнт складності, два гвинти в сальто номер 1. Ай-яй-яй, ну не йде в Олександра. По-перше, форма стрибка самого була не дуже, навіть якби він його приземлив добре, це вже була б оцінка. Хоча всі помиляються сьогодні, але вже ми бачимо підігнуті коліна, тому повз фінал Олександр. Бачимо, після його перемоги на першому етапі не вийшли в нього всі етапи, на яких він брав участь. Нагадаю, що Джан Цзякоу він пропускав через хворобу, і от після хвороби, на жаль, це не той Олександр Окіпнюк, який був до цього. Дуже прикро, бо все-таки ця хвороба, таке відчуття, що йому десь стабільність забрала. Тож, чекаємо ми на оцінку для українця 66,06, і це провальний, на жаль, стрибок. 8,7, знову ж таки, навіть якби в нього було приземлення в районі 6 балів, то це було б лише 90 балів, це було б 10-та позиція. Тобто до фіналу навряд чи він би у нас пройшов. Ну і поки що з українців це, на жаль, найгірший результат, але такі ми маємо реалії. Отож, зараз трансляція у вас завершиться. З вами був канал Base of Ukrainian Sports. Мене звати Ілля, і